Вже до бою готові були вороги. Щоб знищити усе і зруйнувати, народ ізраїльський не може спати, вже чути дзвін ворожої стріли. І вже ось-ось підходять вони взяти. Нерівні сили, військо безнадійне, сміється ворог, хто ж врятує вас? Від рук моїх ніякий Бог не спас, ще трохи і буде неспокійно, у нас великої зброї є запас. Навіть ваш Бог не зможе подолати силу силенну мужніх вояків. Спасіння не шукайте, ніхто від нас не може врятувати. Ми знищимо скоро ваших земляків. І від новин кров холодне в грудях, і страх охоплює усі серця. Народ взиває в небо до Отця, він не шукає помочі у людях, не потребує іншого взірця. З царем Йосафатом народ Божий перед лицем Господнім прихиливсь, з надією в очах вони молились. Ти бачиш, Боже, стан ворожий, від страху ноги підкосились. Хіба не ти, Господь, наш Бог єдиний, хіба не ти над царствами пануєш? Це ти дітей молитву чуєш. Без тебе зовсім ми безсилі, крім тебе, хто ще нас врятує? Почув Господь і мовив до народу: не бійся ворожої ви сили, над вами простягаю свої крила. Моя війна, я вам даю свободу, не ви, а я триматиму вітрила. І заспокоїлося кожне серце. Господь за нас, ніхто не переможе, ніхто йому противитись не зможе. Він з нами є, і ми тепер в безпеці. Хвала безмежна за спасіння Боже. Так, це війна була Господня, і ворогів в єдину мить не стало. Один на одного вони повстали, і замість висоти для них безодня, і битву гарантовано програли. Господь сьогодні і навіки той же. Він і сьогодні чує всі молитви. Якщо готовий ворог вже до битви, Господь всесильний врятувати зможе. Нам розпачі не треба сльози лити. Нам так потрібно Богу довіряти, молити з вірою за рідну землю. Що зроблять люди? Бог є наша скеля, і з його рук нікому не віддати, в безпеці буде вся наша оселя. Слава Богу!